І так, всім привіт. Забрав сьогодні посилку з Vuyincoins. Така от посилочка в пакеті. Так. Не відкривали ніде її. О, так. Тут пусто. Зараз спробуємо відкрити. Замовив і оплатив я її двадцять другого грудня. Відправили двадцять третього. Забрав з пошти дев'ятнадцятого. Е, перепрошую, <clears throat> десятого січня. Тобто загалом дев'ятнадцять днів йшла посилка. Так. Значить, такий чохол для наушників Monster Beats. Ну, не знаю, на вигляд нормальний. Так, тут кишенька є. Може бути. За нього я дав. За нього я дав долар двадцять дев'ять. Далі отакий кубік-рубік. Але, але кубік-рубік з поломаними кубиками. Да. Хе-хе. От, називається. Замовив кубік-рубік. Тепер буду складати. <laughs> Добре, йдемо далі. Далі в нас окуляри.
Як писало на сайті, для довгого сидіння, ну, тобто для телевізора, для комп'ютера, хто довго сидить. От такі окуляри. Тряпочка є і чехол такий. Ну, простенький чехольчик. Тряпочка для протирання і окуляри пакетиком. Так, ну не знаю, чи вони працюють, чи не працюють. Коштували вони два долари тридцять вісім центів зі знижкою. Так, ну ніби якесь покриття є. Побачимо. Так. Дальше термопістолет. <laughs> Ха-ха. Термопістолет, якийсь він виглядає іграшковий дуже. Так, ну я очікував більшого. Мені навіть всі пальці не, не влазять. Маленький такий переключатель. Ну, вилка їхня. Ось такий. Так. Ну і до нього десять от таких стержнів. Будемо щось робити. Так, далі. Макетні плати п'ять на сім сантиметрів. десять штук. І олово. Олово теж, я думаю, буде якесь більше. Воно вже дуже маленьке. Ну, нехай. Так. Ну, і останнє це термометр. Термометр, термометр. Такий теж маленький. От. Дріт, написано метр довжина. В комплекті дві батарейки. І інструкція. Інструкція англійською.
Отак. Загалом, перший заказ мій з Vuyincoins. Все нормально, тільки те, що кубік-рубік поломаний. От, а загалом гарний магазин, швидка відправка. Рекомендую.